Доброго дня! Сьогодні я хотів би продовжити тему перебування в Канаді. І ці всі розповіді хлопців та дівчат про те, що Канада — це вже не та, Канада погана країна, Канада себе вичерпала. Що в переважній, в переважній більшості, як тобі, виходять з цих всіх каналів, <clears throat> яких ютубовських, які, якими володіють русскоговорящі. От. Оці русскоговорящі, вони розказують нісенітницю. Не питайте мене, звідки я знаю. Якщо я кажу, значить я знаю. Перше, чому? Я в Канаді вже довго, під тридцять років. Про себе трошки розповідаю. Я поміняв п'ятнадцять робіт тут, я не знаю, якщо не двадцять п'ять. А, я вчився тут в Райерсоні, у політехнічному інституті в Торонто п'ять місяців. Я підтвердив диплом свій Вінницького політехнічного інституту Computer Science в Торонто University. Я працював у Сполучених Штатах шість років. Я працював водієм лімо. Я возив автобуси між Торонто і Нью-Йорком. А, і, і, і так далі, і так далі, і так далі. Я купив і продав десь приблизно шість чи сім хатів різних. А, робив ремонти в будівельній сфері і так далі. Тому що якщо щось я кажу, то це не є вітер, значить, або переливання води з пустого в порожнє. І прошу вибачення, там, значить, писати різний нонсенс, що там, от, я вам кажу, що то, що ви чуєте, ви чуєте від русскоговорящих. Аксіома номер один. Цим людям ніколи вірити не можна. В переважній мірі вони або обманюють, просто по-нашому брешуть, або вони самі обмануті і повторюють ахінею за кимось іншим. Я хочу сказати раз і назавжди всім, хто ще цього не розуміє, що Канада сама ліпша країна для еміграції. Зразу питання, а чому ти так думаєш, чому сама, сама ліпша? Чому, тому, не тому, що я там тут тридцять років прожив, тому що було раніше, тому що, тому що включіть свою голову і думаємо. Перше, люди, люди, які сюди приїжджали раніше, робили п'ять документи років, десять років документи робили, їздили, платили сумасшедші божевільні гроші різним там юристам, адвокатам. А, зачасту русскоговорящим, яких з них струшували ці гроші.
О, за те, щоб отримати документи. Зараз ці документи українцям можна отримати, порівнюючи легко через війну, війну, через агресивну війну Росії проти, проти України. О, через божевільного е, недофюрера, плішивого Путіна. Але, значить, це перша сторона медалі. Друге, подумайте, взяли ви, взяли ви, значить, паспорт, паспорт е, німецький, італійський, скільки там років, французький, англ... скільки років потрібно чекати, щоб отримати той паспорт? десять років? дванадцять років, тринадцять років? І чи ви ще маєте шанси його отримати? Значить, Канада єдина країна, де ви реально можете отримати е, канадський паспорт за три роки після отримання дозвільних е, документів на е, постійне проживання. Там за три роки, розумієте? Е, канадський паспорт, повірте мені, поважається іншими країнами. Е, з ним можна подорожувати майже всюди без візи. І потім, якщо ви так любите Сполучені Штати, я люблю Сполучені Штати, а, а я люблю її, цю країну. От. І то ви можете набагато легше і швидше влаштуватися там на роботу з канадським паспортом, аніж без нього. Давайте далі попробуємо ще варіант один, якщо ви ще не розумієте, для чого це все потрібно. О, тут вижити неможливо, та вижити не... А на що нам ту роботу шукати? Тут проста схема, яка провірена тисячами людьми, людей перед вами. Купляйте pickup truck, купляйте драбину, ставте на драбину на pickup truck і їздьте тако по вулицях. І хтось вас знайдете роботу. Комусь там ринву, комусь там паркан відремонтувати, комусь там е, вікно треба поправити, там, комусь люстру вцепити. Дайте об'яву. <clears throat> Ага, якщо ви нічого не вмієте, то що це тільки ці люди, які оце жаліються і слухаються рускоязичних, то це ті люди, які нічого робити не вміють. Не тільки головою, а й руками. Бо, як сказав мій покійний двоюрідний брат Льоня, <clears throat> що <clears throat> українець, кожний з нас, каже, муляр і шофер, каже, це у нас в крові. І тому оці всі, ці всі розчарування, это уже не та страна, от, от я був в Польщі, там лучше. Ну як же може бути в Польщі лучше, якщо поляки до сих пор приїжджають і просять постійно резиденцію постійно в Канаду? Як може бути в Польщі, як може бути в Іспанії ліпше, аніж в Канаді? Це нонсенс. По, по всіх параметрах. Клімат в Іспанії ліпший, я згоден. Але ж я надіюсь, не за кліматом приїхав. Я вже бачу ось, уже мені, я маю такі випадки, маю от, також наш Черкас один купив Я вже розказував це, в Нью-Брюнсвік собі хату купив в чотири рази дешевше, аніж тут в Торонто би він купляв. А він купив truck, в нього є, і він собі їздив в Сполучені Штати, в нього добре, добре цей, добре виходить. Він вже мене питав тут, чи можу, чи можу я йому підсказати, допомогти купити хату в Домініканській Республіці. Розумієте, про що я чи ні? А ось зараз теж вже ось недавно один із наших поїхав після цієї війни, війни, бо в Ньюфаундленд, і в Сент-Джонс вони купили в пригороді Сент-Джонс, купили вже хату собі та за, за два роки перебування в Канаді. Ви розумієте, не маленьку квартирку, одну кімнату, як у Франції, чи хату купили. Розумієте, Торонто це Торонто, це Манхеттен, це Нью-Йорк канадський. Тут дорого все. Тут треба швидко рухатися, бути розумним, мати добру англійську. О. Або не жалітися, а працювати двадцять чотири години на день, на добу і сім днів на тиждень. І в Торонто теж буде гарно через десять-п'ятнадцять років. Ще трохи про так, статеву рівність. Але слово статеве, воно так не звучить. Тому що, ну, статева рівність, то це от гендерна рівність, тому що це від слова gender англійського, воно пішло, війшло в інші мови. І тому, я не знаю, українській я також бачу, що слово статева рівність, воно не, не вживається, воно вживається гендерна рівність. Так, про гендерну, ви маєте розуміти, що це почалося не від того, що жінки хочуть пити там віно, чи жінки хочуть, значить, ходити в штанах і бути менеджерами в компаніях. Це не від цього почалося. Це почалося від прав наслідування на власність. Я вам розказую по-нашому. От, наприклад, у вас є дочка і син. Ви розділили своє майно порівну і дали половину дочки, половину синові. Ну, але це є по тих законах середньовічних європейських, дочка всю власність отримував її чоловік, за якого ви свою дочку або дали згоду видати замуж, за одружитися. Так? І вона не управляла цим майном. Хай буде, ви дали двадцять гектарів землі сину, двадцять гектарів дочки. Чи добре, ви дали, значить, магазин, значить, по, по, по шоп, де е, печуть хліб дочці, і ви дали кузню сину. Ви розділили порівну свій бізнес, якими ви володіли з дружиною, бо ваші діти, ви їх любите. І до того моменту, значить, дочка, вона не має прав на володіння. Ви цю хлібопікарню, там роблять, печуть хліб, оце, від цей бізнес віддали, чи двадцять гектарів землі ви віддали в руки людини, якої ви не знаєте, чоловіка вашої, вашого зятя.
І я, люди прекрасні, в дев'яноста дев'яти випадках ви зробили правильно, цей хлопець із правильний, дочка його любить, в них добра сім'я, вони до вас ходять в гості, ви бавитесь з внуками, вони вас люблять, все прекрасно. Але ж є випадки, таких випадків багато також було, що коли дають майно в руки, а він бере це майно і прокручує. Потім починає пити і бити вашу дочку, а ваша дочка біжить з дітьми своїми, з внуками вашими вже до вас назад і вже без майна. Бо і вона нічого не може забрати назад, вона не має права на розвод. Її чоловік просрав це майно, яке він отримав як придане, коли брав вашу дочку у жінки. І це питання фемінізму, воно почалося саме з цього. І почалося воно в вісімнадцятому столітті. Це питання почало підніматися. І зовсім не тими людьми, в яких нічого не було. Бо як в них нічого не було, то в них нічого і не буде, нема. А тими людьми, класами заможними, класами освіченими. Тоді були прийняті закони, як у Франції, Код Наполеона, при Бонапарті Наполеоні, де урівноважував спадкову власність що жінок, що чоловіків. І так само після Наполеона вже в тисяча вісімсот тридцятих роках було прийнято в Британській імперії і по всіх британських колоніях. Що це питання вже він нічого не міг зробити від тої власності, якщо отримав, його дружина принесла в сім'ю без її е, дозволу, без її підпису. А якщо розлу... І тоді введені були закони про розлучення також у більшості країнах. Якщо не подобалося її чоловік, вона може подати на розлучення і розлучитися з ним. І забрати своє майно назад. Оце фемінізм з цього почався. А не з того, що жінки там хотіли курити сигарети і вдітися, вдіватися в матроські штани і, і так далі. Це вже потім, це все вже перегиби, як у, у всього кожного. Це, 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 вже, це вже зовсім не про то. То я надію, що я вже е, по-людськи так гарно пояснив, чому канадійське громадянство, е, воно важливо мати його, і це найліпший, і Канада сама ліпша країна серед західного світу. Добре, за якийсь короткий період ви купили собі драбину там із пікапом, і ви собі, ви собі, вам це дасть можливість вижити. А ваша дружина там прически робить у себе в кімнаті на кухні за п'ятнадцять доларів стриже на годину. Так багато роблять. Я навіть чув, один зробив, був собі кресло купив і, і робив послуги дантиста в себе, в себе на кухні. Тоже, тоже якийсь, по-моєму, одесит сам з наших. Ну, це таке діло. І ви вже все, ви дочекались, ви тут вижив, тут тільки виживати можете. Ви собі виживали тут три роки, так собі виживали, от вижили. Ну, у вас не пішло. І ви от думаєте, то повірте мені, три роки – це дуже швидко. Ви якраз за цей час зрозумієте традиції, зрозумієте трошки країну, навчитеся трошки англійської мови, або її значно покращити, якщо вона у вас.
І ніхто вам не, замі... не заважати буде переїхати в, в Нову Зеландію, в Австралію, знайти добру роботу в Сполучених Штатах. Тут існує договір, нафта називається, North American Free Trade Agreement. Нафта, North American Free Trade Agreement, який дозволяє е, канадійським громадянам шукати і знаходити і працювати в Сполучених Штатах. Це називається нафта-віза. Спеціальна віза така робоча, і ти по ній працюєш, багато працює. А, чи, чи навіть от у мене сусід зараз, вона канадійка, він канадійць, все уроджені, тут одна дитина. Вони тут працювали, хата, вони все не здали хату, поїхали United Arab Emirates. В об'єднано в Дубай поїхали, бо там вищу зарплату знайшли, поїхали. Ви знаєте, що п'ять більше мільйонів канадійців, які мають канадійський паспорт, людей живе не в Канаді. А це десь на одинадцять чи дванадцять відсотків людей, які мають канадійський паспорт, вони не живуть в Канаді. Розумієте чи ні? Розумієте, що для багатьох людей канадійський паспорт – це як перепустка України, де вони рахують, яка країна Канаді... Канада сама гарна країна, безпечна країна. Я люблю Канаду, я тут провів багато років, тридцять років, вже у мене двоє дітей тут виросли. Але багато людей, які, які кажуть, що тут for, for different reason. Вони кажуть, що багатьма причинами їм тут щось не подобається, не можуть себе знайти. І вони собі переміщаються, беруть свої, беруть свої, їдуть кудись в друге місце, знаходять роботу. Набагато легше це з канадійським паспортом зробити, аніж з англійським, аніж з українським. Навіть в Англію переїхати з канадійським паспортом, це ніяких проблем немає. В Австралію ніяких проблем немає, якщо вам подобається, бо це Commonwealth. Ви спокійно собі. Я коли проходжу в Англію, приїжджаю, то я в черзі навіть не стою. Я такі самі маю пропускну е, права, як е, англійці, як громадяни ю кей. Я йду туди, на там громадяни ю кей, Канади, там все. Навіть мені краще туди, аніж е, громадянам Сполучених Штатів. Я тако таки на машині навіть митника не бачу. Тако беру свої речі і проходжу. Так само я в Канаду, так само я прилітав туди, в Ліверпуль, в Манчестер. Та, там немає проблем з канадійським. Ти так як громадянин Канади. Бо це Commonwealth. От. І тому я прошу дуже, е, мої рідні, не слухайте цих русскоговорящих е, блогерів на Ютубі. Не слухайте їх зовсім. І робіть так, як я кажу. Не робіть і не, не зривайтеся, і не, і не говоріть дурниць про Канаду і так далі. Все.
А тим більше в ті часи, коли в нас на батьківщині е, не все так спокійно. І ви мали можливість попасти сюди, приїхати сюди, то не робіть, не робіть більше дурниць вже, чи, чим, чим, чим ваші батьки робили, вибираючи, голосуючи за цих Кравчука, Кучму, а, за цих всіх Януковичів. І, і це то, це чудо теж, цього мускулістого в зеленої, небритого і всього, всього. Це ж теж чудо. Ну, то він таке, якби він це, але ж він вигнав цього, як він, Залужного, і розігнав всіх, хто має, може там щось, якийсь мав політику, якийсь, окружив себе всякими єрмаками і всякими цими бившими цими. Це біда, що там буде, саме більше тривожить мене, як українця, оця ситуація на батьківщині. Що там буде і куди воно йде. Будемо надіятися, що все-таки ми ж не Афганістан, і в нас такого не буде, як в Афганістані. У нас все-таки люди, хоча не дуже розумні, але вони все рівно мають якийсь здоровий стержень в собі. А, і вони, більшість людей, більшість українців все-таки, я рахую нас здоровою нацією, розумною нацією, яка любить працювати, яка знає собі ціну, яка має гордість, яка має здоровий глузд. Хоча, хоча я прошу останніх, я не бачив цього. І це одне із моїх великих розчарувань, що я тут спинився на північноамериканському континенті. І хочу внести якийсь свій маленький вклад, я знаю, може просвіт, про, просвіт, просвіта, просвітництво, а може чуть-чуть як education, як може якийсь, от, я не знаю вже, як сказати це українською. Ну добре, дякую, що мене дивилися і слухали. Всім гарного дня.